І так, наші кролики. Ось. З нею все в порядку, тут теж все в порядку. Зараз я їх покормлю. А, мені палець почав їсти. Е, куди? Я ногті не планувала стригти. Так, зараз за сіном піду. Так, вони готові. Дамочка. Забрала сіно і жує. Зараз її покладу. Так, все в неї теж є. Закриваю. Так, закрила. Це вона везде за мною ходить. Тепер не лякали. Яйце. Так. У курей все нормально. Нема. Все. Так. Ось оце їм на двоїх хватить. Сюди сяну. І все, вода в них є. Так. Забираю яйце. Все. Так, ну і з курятником все. Тин-тин-тин. Його кудись покладу і закрию. Утя. Ну і все. Збираю яйце, йду до хати. А потім ще собакам дам їсти. Утя. Утя. Все, віднесла. Утя тут. Папа Уті. Батько. І все. У мене вийшло дві частини.